Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять дев'яте грудня, і це тисяча чотириста п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, як відомо, напередодні нашого з вами огляду а, зустрілися якісь алкаші з гаражного кооперативу і між собою почали вихвалятися тим, що вони хтось захопив Мирноград, хтось захопив Покровськ, хтось захопив Гуляйполе. Отже, йдеться саме про е, чергові заяви військового злочинця Володимира Путіна, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, стосовно е, того, що нібито повністю контролюється російськими окупантами Мирноград. Це до того, що а Путін вже робив заяву про а, повний контроль Покровська, а також запрошував а, західних журналістів, щоб вони приїхали в Покровськ і в цьому пересвідчились. А, отже, сьогодні говоримо про те, яка ситуація в Покровсько-Мирноградській агломерації і трохи про Гуляйполе. Чому трохи? Ну, тому що з Гуляйполем, в принципі, більш-менш все зрозуміло в негативному сенсі е, цього виразу. А от якщо говорити про Покровсько-Мирноградську агломерацію, то там також для нас більш-менш все зрозуміло в питаннях стабільно складної ситуації, яку продовжують, тим не менш, контролювати Сили оборони України. Покровсько-Мирноградська агломерація. Почну, мабуть, саме з Мирнограду, тому що зараз російські окупанти будуть намагатися максимально використовувати саме тему Мирнограду, нібито вони його взяли під свій контроль і будуть на цьому влаштовувати епічні такі собі ура-патріотичні якісь вистави, маніпуляції, щоб, щоб що? Щоб Путіну перед Новим роком було що сказати безпосередньо споживачам інформаційного фастфуду. Серед споживачів інформаційного фастфуду я маю на увазі саме громадян Російської Федерації, які продовжують слухати та вірити Путіну, а також громадян деяких інших країн, які також вірять тому, що каже Путін. Такі є, не дивуйтесь. А, отже, по Мирнограду. Російські окупаційні війська, як ви знаєте, повністю контролюють південну частину міста. І цей контроль а, можна означити саме а, тією локацією, яка з, має червоне забарвлення на мапі Deep State. Тут воно а, повністю корелюється з реальною ситуацією, яка на полі бою. Російські окупаційні війська фактично контролюють південну частину Мирнограду по вулицю Димитрова, а також біля терикону номер три. До речі, того ж самого шахти ім'я того ж самого Димитрова. І в цій локації російські окупаційні війська використовують вулицю Соборну для подальших інфільтрацій безпосередньо в саме місто. Тобто це досить така протяжна вулиця, можна в якомусь сенсі навіть сказати, що це проспект. А, і саме вона використовується для того, щоб російські інфільтраційні групи, саме опираючись на флангові дії, інфільтрувалися вглиб самого міста з півдня на північ. Основна мета – вихід в центральну частину міста, а також інфільтрація в північні частини міста, де присутні ще а, присутні сили оборони України, які і контролюють північну частину міста. А також відбуваються бої в районі Світле та Рівне. Росіяни намагаються також зайти в Світле, щоб перерізати повністю в фізичному сенсі нам логістику. Але поки що закріплених позицій, остаточно закріплених в них там нема. А щодо руху вздовж вулиці Соборної, вони намагаються ще і закріпитися в мікрорайоні паралельно вулиці Матвієва, де багато адміністративних е, будівель, е, де багато там, там знаходяться школи, там знаходяться інші адміністративні та комунальні будівлі. Отже, е, для них важливий цей напрям саме для того, щоб мати ще одну закріплену зону, яка б дозволила е, акумулювати більше ресурсу для подальшого е, просування <clears throat> вглиб самого, вглиб самого центру Мирнограду. Далі, де є присутність російських окупантів, це південна східна частина міста, в якій вони вже досить давно намагаються продовбатися. Ми вже не в перший раз говоримо про те, що вони можуть заходити, намагаються зайти в місто саме через цей напрям, але їм це поки що не вдається. А зона контроля там невелика, але вона присутня. Все ж таки, та зона контроля в районі Восточного там є, і по декільком вулицям, по декільком багатоповерхівкам. Тому, в принципі, можна сказати, що для росіян в даному випадку Мирноград – це все ж таки станом на зараз нездоланна задача.
Вони не контролюють більшу частину міста, вони не контролюють найбільш щільно забудовану частину міста, вони намагаються інфільтруватися саме а, в цю частину міста невеликими групами. Сили оборони України проводять операції по зачистці цих груп і намагаються дистанційно нейтралізувати відповідно ворога. Тому, якщо ми дивимося саме на ситуацію, яка складається в Мирнограді, то ми бачимо, що основна проблема нашого гарнізону, який знаходиться в цьому місті, це не те, що воно повністю контролюється російськими окупантами, чи більша частина міста контролюється російськими окупантами. Основна проблема полягає у відсутності нормальної логістики. А повний вогневий контроль за логістикою, на жаль, не дозволяє проводити а, більш активні дії щодо зачистки і більш ефективну оборону. Тому, на жаль, доки не буде вирішено питання з логістикою, а вирішується воно, як ви бачите, тільки шляхом а, відрізання росіян від Родинського та Червоного Лиману, але це досі поки що не реалізована задача. А, поки що по Родинському, що по Червоному Лиману у росіян є присутність, і вони намагаються таким чином ще й тиснути через Червоний Лиман, і частково також е, через е, новоекономічне з метою е, зайти в східні райони е, самого Мирнограду. І тому тут е, продовжуються бойові дії з метою сковування росіян, але, на жаль, не витіснення на лівий берег річки Казенний Торець. І тому Мирноград, по-перше, не під контролем російських е, військ. Ситуація там дуже важка, але е, ситуація така, що ми продовжуємо тримати оборону в Мирнограді. Щодо е, безпосередньо самого Покровська, то скажу так, е, фактично можна сказати, що зона контролю в Покровську у Сил оборони України сягає десь приблизно п'яти квадратних кілометрів в північній частині міста. Значна частина північної, е, значна частина північної е, районів міста під нашим контролем. Де росіянам вдалося за останній час просунутись, на жаль, це мікрорайон Дінас. А тут в них а, було а, просування, і вони фактично повністю станом на сьогодні зайняли цей мікрорайон. А, вони мають зони закріплення і безпосередньо користуються руїнами для накопичення і концентрації сил, руїнами школ номер чотири та номер шість. А боєзіткнення зараз відбуваються з їх інфільтраційними групами безпосередньо в, в локації районної узлової лікарняної станції Покровська.
Тобто можна говорити про те, що якщо бої там відбуваються, то контроль над Діносом або присутність росіян на Ді-, в Діносі, він, ну, тут сперечатися нема з чим, на жаль. А тим більше, що викурювати росіян, вижигати їх саме з цього мікрорайону досить важко. Є багато підвальних а, приміщень, і тільки безпосередньо силова зачистка груп зачистки може це реалізувати. Дистанційно а, це не дасть того результату, а, якого б ми хотіли б, якщо говорили про повну зачистку району. Але дистанційна зачистка, вона необхідна, щоб відбувалася, щоб у росіян постійно був брак людського ресурсу. До речі, про це ще декілька слів я скажу наприкінці огляду по Покровсько-Мирноградській агломерації, щоб було загальне розуміння, що таке Покровсько-Мирноградська агломерація. І безпосередньо також треба і згадати, що у росіян є зона інфільтрації і закріплення в приватному секторі по вулиці Данила Галицького і до вулиці Богуна. Тобто це, скажімо так, це також неприємний момент, пов'язаний з тим, що цю зону ми довгий час е, тримали, і фактично тут е, їх інфільтрація дозволить далі рухатись по провулкам, і починається в е, бо, е, саме починаються бойові дії міського типу якраз в приватному секторі. Досить непростий процес, е, також він пов'язаний з тим, що багато будинків е, невеликої поверховості, малоповерхових, низькоповерхових будинків, які майже повністю зруйновані в більшості своєму, але проблема у тому, що там майже у всіх є підвали. І для росіян зручно в цих руїнах ховатися, в цих підвалах, інколи навіть не привертаючи до себе увагу, і так далі е, інфільтруватися вглиб е, цих приватних секторів. Тобто зараз починається це е, черговий етап усіх а буде постійних боєзіткнень не тільки в дистанційному форматі, а й з групами зачистки саме в приватному секторі. Досить важкий етап, хочу сказати. Але, знову ж таки, якщо ми подивимось саме на мапу е, Покровська відповідним чином і можемо зробити е, висновок, а чи повністю російські окупанти контролюють це місто? Ні, знову ж таки, їм ще доведеться докласти багато зусиль і покласти багато життів своїх військових на те, щоб повністю захопити Покровськ, так само, як і Мирноград. І отут це, про це і скажу. Це пастка для росіян, в питаннях виснаження і гальмування. Тобто зараз Покровськ та Мирноград, вони, як би комусь було, не було боляче це чути, але це ідеальний варіант гальмування росіян для просування далі вглиб Донецької області. Через те, що Путін а, вже запрошував а, західних журналістів до Покровська, так ніхто туди і не поїхав. Через те, що йому знов доповіли про те, що повністю контролюється Мирноград, що не відповідає дійсності. Через це, а, для того, щоб на вис... під час а, своєї новорічної промови цим всім а, споживачам інформаційного фастфуду не виглядати таким собі дурником, а він буде гнати всю цю біомасу, яка зараз накопичена в Покровсько-Мирноградській агломерації, для того, щоб захопити а, цю агломерацію, щоб захопити Покровськ та Мирноград. Бо Путіна вже, ну, як те посміховисько з нього зробили з Куп'янськом, що навіть російські воєнкори, російські воєнкори навіть е, говорили, критикували е, безпосередньо ті заяви, які були, і визнають, відкрито визнають, що це брехня, Куп'янськ не під контролем російських окупантів. Отже, відповідним чином вони будуть зараз максимально витрачати людський ресурс, щоб до нового року поставити крапку саме в цьому питанні. А, а одна, але при цьому треба все ж таки ще звернути увагу саме на той факт, що а, це буде дозволяти нам виснажувати і п'ятдесят першу зе ве а, і другу зе ве а, які використовують переважно свій ресурс саме в цій локації, а, максимально виснажувати, щоб на початок дві тисячі двадцять шостого року їм не вистачало достатньо ресурсу для розширення зони бойових дій на північ Мирнограда та Покровська в достатньо якомусь стрімкому форматі. Тому елемент виснаження та гальмування, саме це і є Покровсько-Мирноградська агломерація станом на зараз. І саме так до цього треба відноситися. Ну і, звісно ж, про Гуляйполе поговоримо. Отут, як я і казав, також все передбачувано погано. А, нічого хорошого а, про Гуляйполе не можемо сказати. Те, що заявляє Путін, що вони також повністю контролюють Гуляйполе, ні, це також не відповідає дійсності. Але ситуація набагато гірша, ніж Покровсько-Мирноградській агломерації. Чому? Тому що я вже неодноразово говорив, що Гуляйполе можна перетворити для росіян в справжню м'ясорубку і бастіон по обороні Запорізької області. А у Гуляйполя дуже зручне розміщення в питаннях рельєфно-ландшафтних особливостей – це річка Гайчур. Ну, ми бачимо, що цього не було зроблено, і Гуляйполе не витримало оборони навіть у двох тижнів.
І зараз а, російські окупанти знаходяться майже по а, більшості районів а, правобережної частини міста. Тобто тут, ну, отут а, мапа Deep State, вона не зовсім коректно демонструє те, що відбувається в Гуляйполі, але я скажу так, е, ситуація без е, того, щоб якось домальовувати, але ситуація трохи гірша, аніж е, тут е, ми можемо бачити. Тобто, якщо правобережна, е, лі, перепрошую, лівобережна частина Гуляйполя, весь лівий берег річки Гайчур знаходиться під контролем російських окупантів. Тобто, от цю частину е, просто можна зрізати червоним і, в принципі, все. Таким чином, вони ще й замкнули, <clears throat> е, замкнули і правий берег, лівий і правий берег, і відбувається зараз в них цілодобово процес інфільтрації саме як з лівого берега, так і безпосередньо по напрямку з основної інфільтрації, основного інфільтраційного напрямку з південно-східної частини Гуляйполя. Сили оборони України станом на зараз переважно намагаються стабілізувати ситуацію а, в районі, ну, назвемо це так, а, трактора. А, пам'ятаєте, як було в Бахмуті з літачком, героїчна оборона Бахмута, і як довго ми тримали трикутник в районі а, літачка а, на південно-західній частині міста, а, коли, коли фактично російські окупанти а, вони захопили більшу частину міста. Отут дуже схожа а, ситуація, але проблема полягає в тому, що Бахмут, він дійсно тримав а, довготривалу оборону місяцями, а Гуляйполе не витримало і декількох тижнів. І це не провина тих, я думаю, хлопців, а, в першу чергу, які саме тримали там оборону. Тут а, проблема системна, якій більш ніж як рік. Той, хто постійно дивиться мої відео, мої огляди, вони пам'ятають, що історія з Гуляйполем насправді почала свій розвиток ще в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. І ще тоді було зрозуміло, який чекає подальший розвиток подій в Донецькій області, а потім в Запорізькій області усіх, хто знаходиться там в обороні. І треба було до цього готуватися. І тут вже питання як до місцевої влади, так і до командного складу. Але по Гуляйполю продовжуємо. Отже, по Гуляйполю зона контролю, ну я б навіть сказав би так, оперативної діяльності Сил оборони України знаходиться десь в районі траси нуль вісім чотирнадцять, це вулиця Шевченко, з деякими районами поблизу. І до фактично заводу а, «Сельгоспмаш». А, це перехрестя з колишньою вулицею Герцена. А, тобто ми говоримо десь приблизно про ось такий проміжок а, контролю з спробами е, затримати росіян, які намагаються інфільтруватися в центр, де вони, деякі групи з них вже знаходяться, а, на північ, на північно-західний напрям. Тобто у нас, скажімо так, оперативна ситуація не найкраща для оборони в таких умовах, ну тому що Гуляйполе фактично не готувалося до оборони. Все місто воно не було підготовлено, навіть коли вже росіяни зайшли на територію Запорізької області, а це відбулося ну, десь літом, липень, серпень, десь приблизно так, перші їх підрозділи перетнули адміністративну межу Донецької та Запорізької області. Але навіть тоді Гуляйполе не готувалося б до оборони. А ми постійно чули про те, що російські підрозділи зупинені, вони зупинені на Запоріжчині, вони не рухаються далі, вони не можуть рухатись далі, їх заблокували. Ну от вони не рухаються далі вже в Гуляйполі. А, отже, трактор а, є зараз, а, ну скажімо так, ось цим символом оборони Гуляйполя, яке намагаються тримати наші підрозділи, і чотириста двадцять п'ята О Ш П «Скала» напередодні навіть продемонструвала одну із спроб а, контратаки, яку вони проводять в Гуляйполі. Але провести тут а, Куп'янську операцію я не бачу ніякої перспективи, хоча б тому, що в Куп'янську, ну я вже пояснював, там можна було відрізати трикутник, де відбувалось накопичення і концентрація сил та засобів супротивника, а тут вже нічого не відрі-, не відрізеш, якщо тільки сюди не декілька підрозділів О Ш П відправити, а чотириста двадцять п'ятої скали, а якщо сюди відправити, ну, хоча б два армійських корпуса, які б зайнялись цим питанням. Тоді можна говорити про повернення контролю над Гуляйполя. А в нас є зайві два армійські корпуси. У тому то і справа, що ні. Тому ось такий контраст. З одного боку, все, що говорить Путін, це брехня. Воно не відповідає дійсності. Але тут брехня, як ми маємо бачити, вона різна. В Покровсько-Мирноградській агломерації ця брехня, яка вже триває декілька місяців, і Путіну вкрай потрібно, щоб вона, ну, якось реалізувалася вже в, реаль... в реальності на землі. Але, як, як можемо стверджувати Це навряд чи відбудеться до Нового року. Тому що Покровсько-Мирноградська агломерація – це демонстрація дійсно стійкості е, і рішучості, і, ну, скажу, це настільки виснажливий, виснажливий напрямок для російських окупантів, що я не думаю, що вони дуже скоро зможуть після нього оговтатися. А що ж до Гуляйполя, воно і також є брехньою, тому що Гуляйполе повністю не контролюється російськими військами. Але проблема у тому, що вони дуже швидко дійшли до Гуляйполя, дуже швидко захопили територію до Гуляйполя від адміністративної межі з Донеччиною по Запорізькій області і дуже швидко взяли під контроль більшу частину міста а, майже за два тижні. А, тобто тут можна сказати, що оборона Гуляйполя навряд чи протримається так, як оборона Часова Яра, або оборона Покровсько-Мирноградської агломерації, або там буде реалізовано сценарій Куп'янська. Я хотів би вірити в те, що в Гуляйполі буде реалізована операція гуляйпільського типу, а не Куп'янського, а своя власна, унікальна. І ми повністю повернемо контроль над цим містом. Але з урахуванням того, як я слідкував за подіями, які розвивалися в Запорізькій області за останні декілька місяців, і ну, майже кожного дня трошки так захлинався тією брехньою, якою чув, щось у мене є сумніви, що в Гуляйпільському напрямку можна буде повторити те, що було повторено в Куп'янську. Я думаю, що цього ми повинні вже давно зробити відповідні висновки, і не просто робити висновки, а ну, в якомусь сенсі на рівні керівництва діяти. Бо повторення таких ситуацій, на мій погляд, а воно може бути найближчим часом, просто неприпустимо. І це ми ще не зачепили тему Сіверська. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати спонсором Oboz ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ точка ua зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!